Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! У нас є чудова можливість дізнатися більше про птахів. Послухайте вірш. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Синички – це невеликі пташки із яскравим забарвленням. Їх нерідко можна зустріти на вулицях міст і в лісах, а зранку можна почути їх дзвінкий спів. Синиця – один із найпоширеніших птахів в Україні. Її вага всього вісім-десять грам. Синичок називають санітарами лісу. Де багато синиць, там зникають шкідливі комахи. Синиці володіють прекрасною пам'яттю. Вони з легкістю запам'ятовують місця, де їм вдавалося знайти корм. Влітку синиці харчуються переважно комахами. Взимку комахи ховаються, і синичкам доводиться шукати харчі в містах. Адже вони не відлітають у теплі краї, а зимують поруч з нами. Взимку вони прилітають до наших домівок за допомогою. Покорміть пташок, якщо побачите їх біля свого будинку. Вони будуть клювати все, що ви дасте – зерно, крупу, насіння та шматочки сала. Саме для них і снігурів вішають годівниці на деревах. Насипавши насіння в годівницю, дуже цікаво спостерігати, як ці кумедні пташки їдять. Синиці належать до самих веселих і невгамовних птахів. Вони цілий день невтомно перелітають з дерева на дерево, перестрибуючи з гілки на гілку. При цьому пташки постійно щебечуть. Головна їхня їжа – комахи. Синиці винищують гусениць, жучків в неймовірних кількостях. Це величезна користь, принесена цими пташками. Синички – милі, забавні і красиві птахи.